Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Яка прекрасна українська мова, виплекана колоссям, землею, виспівана птахами, збагачена письменниками. Мова, яка ти багатогранна, ніжна, чиста, як промінчик сонця, що яскравим сяйвом осипають землю, добром, радістю, плодами.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, і з молитвою звертаюся до Бога, і мовою українською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей, а мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей. О Боже мій великий всемогутній, мою українську мову порятуй, і в світлий день, пришестя день майбутній, Україні царство щастя приготуй. Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, і з молитвою звертаюся до Бога, і мовою українською молюсь.
Знаю, вороги не раз топтали нашу мову упродовж віків. Рідні, домохрещені вандали поклонялись мові чужаків.
Друзі, єднаймося і не цураймося, мова нам Богом дана, силою танцю ми об'єднаймося, щоб була думка одна.
Солов'їну, барвінкову, колискову на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду скрізь і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Нас єднає мова, мова щира.
Мова ласкава.
Мова виразна. Мова співуча.
Мова материнська.
Мова ніжна. Мова милозвучна.
Мова калинова.
Мова солов'їна. Мова рідна. Мова свята.
Мова рідна, мова невмируща, нездоланна в просторі віків. Ти потрібна, як хліб насущний, як подарунок рідним прабатьків.
Мова моя невичерпна скарбниця, вічно нев'януче слово. Дай із глибин мені волю напитись чарів твоїх барвінкових.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити і зрадить його. Цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого.
Плекай же мову, шануй її, бо лиш вона дарує крила, і знай, що в чистоті її живе непереможна сила.
Мова – це показник культури людини. Недаремно говорять: заговори, щоб я тебе побачив.
Тож плекаймо чудовий сад української мови, донесений до нас із глибоких віків. Шануйте ж мову наших нащадків, мову Тараса і Франка. Нехай вона стане мовою наших дітей і онуків, мовою нащадків наших, щоб не зникла Україна, не зник великий материк в слов'янському морі.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини, і допоки наша пісня лине, буде Україна на землі.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній громлять громи грому, вона при тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели у серце неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав.
Я читаю українською.
Я співаю українською.
Я розмовляю українською.
Я думаю українською.
Я мрію українською.
Я люблю українську мову.
Я поважаю українську мову.
Я ціную українську мову.
Я бережу українську мову.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну.